Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.
Ми зробили помилки, коли не забили, ми зробили помилку, коли пропустили.
Результат, який не подобається. «Динамо» у третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів з кіпрським «Пафосом» у першій грі зазнає невдачі. У польському місті Люблін на Люблін-арені кияни поступаються нуль один. Негативні емоції. Та не забуваємо, що протистояння складається з двох матчів. Так, не пощастило, але ще буде матч-відповідь. Білосині в попередньому кваліфікаційному раунді ел че спокійно розібралися із мальтійським Хамрун Спартан шість нуль за сумою двох матчів. А зараз киян доля звела з чемпіоном Кіпру. А з представником цієї країни столичний клуб зустрічався втретє в своїй історії. Номінально домашній матч, на який завітали особливі гості. Ми вже робили сюжет про трибуну героїв, можете його знайти на нашому ютуб-каналі. Та новий матч – це чергова спроба «Динамо» дати можливість родичам загиблих героїв з фанатського руху продовжити їхнє вподобання, вболівати і підтримувати.
Ми дуже вдячні трибуні героїв, е, яка зібрала нас. Це наша футбол, частина нашої футбольної родини. І ми е, надзвичайно вдячні за те, що ми можемо продовжувати захоплення наших загиблих рідних, зокрема мого коханого Ростислава. Він дуже любив е, бути на секторі е, в фанатському русі з одинадцятого року. Мені тепер важливо продовжувати його те, що він любив. І так само не тільки для мене, а й для всіх родин загиблих. Ми приїжджаємо якраз для того, щоб продовжувати улюблену, скажімо, справу наших рідних загиблих людей.
Давайте пробіжимося по самій грі «Динамо Пафос». Схема наближена до чотири чотири два або навіть чотири п'ять один з Ванатом попереду. Кабаєв залишився на лаві запасних, у нього було невеличке ушкодження.
Був забій, так, не тренувався останні дні, але тренер вибрав таку тактику і все правильно, я буду все робити, щоб наступні ігри виходити в, у складі, у основному.
Зі старту було важко сказати, хто диктує свої умови. Суперник намагався пробивати по воротах середніх дистанцій, на що Бражко відповів своїм ударом поруч зі стійкою. Пізніше чудова нагода забити. Атака три в два і можливість вивести «Динамо» вперед для Дубінчака. Владислав сильно стріляє у ближній кут та пробує лише наскільки міцна конструкція воріт. Божевільний невикористаний момент.
Ближче до кінця першої половини зустрічі епізод зі стандарту. Подача Шапаренка і Ванат головою пробиває вище. Ще один неприємний епізод трапився наприкінці тайму. Довга передача на Дубінчака, але Владислава дуже брутально зустрів суперник. М'ячем відправив лівого оборонця у нокдаун. Довелося втручатися медикам. На цьому перерва. Давайте поспілкуємося з фанатами на трибунах. Тим паче, що ми там знайшли колишню гравчиню київського «Динамо» Анастасію Степанець. Нині футболістка грає в чемпіонаті Польщі, підписавши угоду з Люблінською унією.
Перший тайм зіграно нуль нуль, з боку спостерігати, ну нервово, скажи.
Так, дуже нервово, дуже хочеться, щоб забивали, проходили чим більш далі, тим краще. Помітила те, що тут багато українців. Я навіть не бачу різниці між Україною і Києвом, коли ходила на Лобановського і коли приїхала сюди, приходжу на стадіон і бачу тут одні українці.
Напруга цього разу більша є, емоції зашкалюють. Чекаємо на гол.
Дуже міцно підтримують і думаю, що гравцям «Динамо» це дуже допомагає.
Хто подобається з футболістів? Чи є особисто за когось вболіваєте?
Ну, <laughs> вболіваємо за всіх, але певно в топах Микола і Володимир.
Ми вболіваємо за всіх. Бражко і Шапаренко.
Другий тайм розпочався із гостроти від Пафоса. Спершу заблокований удар, а пізніше спроба красиво пробити у падінні через себе. Нещерет у стрибку витягує м'яч і відправляє його на кутовий. Тим часом розминатися пішли Буяльський, Кабаєв та Волошин. Кияни знайшли свій шанс після індивідуальних дій Ярмоленка. Андрій класно розібрався з опонентами і неробочою правою цілив у дальній кут. Голкіпер робить неймовірний сейв. Своїм незначним дотиком витягує круглого з дальнього кута. Та рефері призначає удар від воріт. Дивно. Наступна атака. Ярмоленко віддав на Ваната. Владислав падає на газон і заробляє пенальті. Арбітер дав зрозуміти, що буде розбиратися. Нападник поки взяв м'яч у руки. До нього підійшов Ярмоленко і дав якусь пораду. Все готово до виконання стандарту, але рефері вирішує сам подивитися повтор. Після цього суддя змінює рішення і скасовує пенальті. За цим усім уважно спостерігав Шовковський. Зрештою, наставник після цього епізоду вирішив провести заміни. Ярмоленко та Михайленко поле залишили. Вийшли Кабаєв та Волошин. Андрій віддав капітанську пов'язку Тимчику. Олександр передав її Шапаренку. Трибуна подякувала.
Кияни продовжували атакувати. Спершу заблокований удар Ваната після сильного вкидання Тимчика з ауту, пізніше і удар за меж штрафного по центру від Бражка. Динамо нагнітало і здавалося, що гол ось-ось має прийти. Кабаєв отримав підказку від Шовковського і ледь не став героєм епізоду. Трохи не встиг замкнути круглого на дальній стійці.
Е, Я не встиг, тому що, ну, це моя проблема, я- відмазок тут не може бути. Кажу, дуже щільно грають і блокують. У нас, я ж кажу, в Україні так не грають. У нас і судді не дозволяють, а тут судді дозволяють. І не то, що не звикли, просто з цим треба бути хитріше мені.
Ось і повернення капітана. Буяльський повертається на поле після ушкодження і одразу отримує свою пов'язку. Відпочивати пішов Піхальонок. За усім цим спостерігало дві тисячі двадцять глядачів. Немає фарту в атаці, то футбол відповість нещастям. Білосині подавали кутовий і нарвалися на стрімку контратаку від Пафоса. Передача праворуч, зміщення під ліву і удар у дальній. Нещерет пропускає. Динамо вже поступається нуль один. До кінця гри залишається зовсім мало. Та незважаючи на те, що було додано вісім хвилин, моментів на гол більше не було. Чемпіон України програє чемпіону Кіпру у першому матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів.
Індивідуальна майстерність, я думаю, вирішила питання. Тому що помилки, для мене однакові помилки. Рахунок складається з забитих і пропущених м'ячів. Ми зробили помилки, коли не забили, ми зробили помилку, коли пропустили. Є результат першого матчу.
На даний момент «Динамо» не обігрувало жодного разу команду з чемпіонату Кіпру в Єврокубках. Та вже дванадцятого серпня буде матч-відповідь у гостях. Це історичний шанс переписати цю невдалу статистику з трьох ігор. Тим паче, що ця країна готова зустріти «Динамо» тепло. Ну, як мінімум, за словами тренера Пафоса.
Зараз питання більше не по футболу, а по політичній ситуації. Динамо буде грати матч відповідь на Кіпрі. От знаємо, що Україна – країна, яка потерпає щоденно від варварських російських атак. Як взагалі Кіпр, країна готова зустрічати Динамо, готова зустрічати українців і як підтримують нашу країну?
Uh, it's, uh, it's really difficult. I understand uh, how, how much uh, you is the, for the citizen, for everyone.
Звичайно, е, я і всі ми розуміємо, яка ситуація зараз в країні, через що ви проходите як народ, і також ця ситуація негативно впливає на команду, на дух команди.
Uh, no one uh, would like to, to have this, uh, this kind of situation in the world. It's, it's not
І е, Е, Такої ситуації ми не бажаємо нікому.
that uh, To, to, to see, and uh, hopefully uh, everything will be good in, in the next uh, months for, for because the peace is the most important, and, uh, and uh, I, I, I desire, I wish you all, all the best because I know how difficult must be.
І з, з, зі свого боку ми дуже сильно співчуваємо і маємо надію, що все зміниться найкраще, і в найближчих декілька місяців уже ситуація буде кращою і буде лише позитивною.
Тож не розчаровуємося, а готуємося до наступної гри. Спершу Рух у Львові восьмого числа в У П Л, а через чотири дні після цього визначальна битва за вихід до плей-офф раунду кваліфікації найпрестижнішого євротурніру.